Так, розпочинаємо тоді роботу комісії. Будь ласка, <clears throat> тому що час пройшов, зачитайте, будь ласка.
Стосовно претендентів на заміщення посади директора центру «Шанс». Претендували Луценко Тамара Михайлівна, Чорний Олександр Васильович і Богатиренко Юлія Вікторівна. Будь ласка, пропонується обрати.
Так. Так.
Я роздаю.
Зауваження щодо проведення конкурсу, думки. Тоді пропонується не, мені кажеться, не міняти правила. Ну так, ми спонтанно їх виробили минулого разу. Ну, тут три претендента, минулий раз було 8 і так далі. Тобто ми писали перше місце – це 3 бали, друге місце 2 бали, третє місце 1 бал. І, відповідно, потім лічильна комісія з громадськості зразу, ну, визначала за кількістю балів. І <clears throat> ми визначали одразу і переможця, ну і там кадровий резерв, хто на другому місці, там і так далі. Листки є, роздати всім, да?
Да.
Ага. Ми вже цей раз надрукували, минулий раз писали.
Да. Угу.
Так. Все.
Починаємо.
Листки чисті, без поміток, без нічого. Все. Так. Я попрошу когось з громадськості, хто буде підрахунок вести? Ні? Да? Хтось є у нас з громадськості, щоб підрахунок провели? Лічильну комісію, да? Ну, ми ладно, ми самі тоді, да. Добре.
А в нас є секретар, якщо доручать.
А?
Секретар, якщо за дорученням.
Да.
Це що зараз очолюється Луценко?
Все, тоді.
Да.
Так, а вони ж тут надруковані вже по списку. Значить, ми тоді просто проставляємо місця, так?
Ні. Ви проставляєте місця і все бали.
Бали, хто скільки балів.
Бали. Ми ставимо бали, так як ставили.
Ні.
Перше місце.
Ми ставимо бали тоді, виходить.
Да.
Тоді ми писали зверху донизу, а зараз просто, напевно, просто надрукували вже в які
Напроти кожного прізвища, ми ж пам'ятаємо.
Угу.
порядку є, то воно.
Напроти кожного прізвища.
Тобто перше місце 3 бали, друге місце 2 бали і третє місце 1 бал. Так. Ну, а всі інші тоді да.
Так. Допоможете мені?
Ну, давай. Буду складати. Ви представники громадськості у нас тут.
Угу.
Та куди там, Ганна, будь ласка.
Так, ставимо кількість балів.
А немає запасного листочка із прізвищем?
Так, всі, ніхто не помилився.
А ви спортили?
А що?
Ну, щоб порахувати.
Да, будь ласка. Запасного немає, я ще запишу.
3, 4, 6, 7, 7.
5, 6, 7. Всі.
Листочка передайте, будь ласка.
Ні, то може записувати буде, да?
Ага.
Я буду записувати, давайте.
Да, прізвище тоді.
Там.
Я називаю прізвище
Так.
І бали по балам,
Прізвище,
і бали.
да.
кількість балів, да.
Да.
Там має бути так.
Луценко 3.
Ні, всіх, всіх, всіх називай.
Ні, всі, всі, всі,
Всі,
Всі, всі, всі
всі.
всі нас.
Да, всі, друге.
зачитати, да.
Луценко 3, Чорний 2, Богатиренко 1.
Так.
Є?
Да.
Да.
Далі. Луценко 3, Чорний 1, Богатиренко 2.
Есть.
Есть.
Луценко 3, Чорний 1, Богатиренко 2.
Щось без балів.
Є бали.
А, то це ж написали.
Ні, є.
Да.
Стоп, а це.
Луценко 3,
Там все есть.
А.
Чорний 1, Богатиренко 2.
3.
Луценко 3, Чорний 1, Богатиренко 2. Луценко 3, Чорний 1, Богатиренко 2. І останній Луценко 2, Чорний 3, Богатиренко 1.
Так, підрахуємо. 3, 4, 5, 6, 8, 20 балів.
6.
2, 3, 4, 5, 10, 12 балів. 5, 10 балів. Ну, перевірте.
10. Перевірте, будь ласка.
20, 10, 12.
Так, зачитую, що?
Да. Так, за результатами підрахунків, значить, Луценко Тамара Михайлівна 20 балів, Богатиренко Юлія 12 і Чорний Олександр 10.
Добре.
Так, ну враховуючи, значить, пропонується тоді призначити або подовжити контракт Луценко Тамарі Михайлівні і в кадровий резерв
Зарахувати.
зарахувати Богатиренко Юлію.
Угу.
Так.
На який період подовжити контракт? У зв'язку з 65-річним віком.
Контракт
На рік.
на рік. Взагалі всі конкурси на всі посади. Контракт продовжується на рік з випробувальним, особливо там, де нові люди, заходять з випробувальним терміном 6 місяців. Це стосується і керівників відділів і управлінь, і так само комунальних підприємств. Крім того, всі ті презентації, я їх збираю, тому через півроку ми будемо аналізувати.